Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Вінницька обласна військова адміністрація презентувала результати впровадження в області всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За 2023 рік під час зустрічі першої леді Олени Зеленської з представниками областей України. І за підсумками року, що минає, Вінниччина серед лідерів. Тож, як навчають і допомагають дбати про власне ментальне здоров'я вінничанам та жителям області, і на кого безпосередньо спрямована програма «Ти як?», говоритимемо із гостею студії, першим заступником начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталею Заболотною. Вітаю вас в нашій студії, пані Наталю.
Вітаю вас, вітаю слухачів.
Загалом, я думаю, що варто нашим слухачам кілька слів сказати загалом про всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?», про що це для вінничан і жителів області, оскільки, ну, на жаль, мені здається, що далеко не всі, ще навіть в ці важкі часи, які ми проживаємо, розуміють, що ж це таке, це ментальне здоров'я.
Ну, почнемо, напевно, тоді з бази. Що таке ментальне здоров'я? Власне, це те, що відбувається всередині кожного з нас, наші щоденні емоції, як позитивні, радість, щастя, спокій, баланс, так і, на жаль, негативні, це і страх, і переживання, і розчарування, стрес, напруженість. І, на жаль, ми маємо бути свідомі, відверті того, що з початку війни, з 2014 року, далі з початком повномасштабного вторгнення, на жаль, я впевнена, що немає жодного українця чи українки, яких би не торкнулася ця тематика, і щоб людина не відчувала стрес, переживання, ці щоденні повітряні тривоги. І, на жаль, в нашій системі чогось так було зазвичай прийнято, що соромно. На жаль, соромно багатьом говорити про свої внутрішні переживання, що я стресую, коли вмикається повітряна тривога. Це якийсь такий пострадянський синдром, який залишився в нас, що ми не маємо про це говорити. І цим самим ми...
Більше того, ми навіть не маємо права стресувати.
Так, і цим самим ми всі свої переживання, такі негативні емоції залишаємо в себе всередині, накопичуємо, і потім в певний момент відбувається вихід цього всього назовні, і тоді, на жаль, вже ми займаємося не просто ментальним здоров'ям, його відновленням, а лікуванням. І тому Програма, всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді Оленою Зеленською, якраз і в першу чергу покликана на те, щоб насамперед змінити відношення в наших людей до свого стану, до свого здоров'я і розуміти, як з ним можна на первинних етапах боротися самотужки. І якщо я відчуваю, що я зі своїм станом справитись не можу, я маю право і я можу звернутися до спеціалістів, про яких я знаю, які знаходяться в мене в громаді або на рівні області, якщо я потребую спеціалізованої допомоги. Тобто, що, де, як, все це про ментальне здоров'я якраз у програмі «Ти як?».
Ну, хочеться тільки нашим слухачам ще наголосити, що ментальне здоров'я насправді це база, цього нас не вчили, але насправді це база, і якщо ментальне здоров'я страждає, то за ним страждає фізичне здоров'я, із соматичних хвороб з'являються хвороби хронічні, які потім вилікувати значно важче.
Так, абсолютно з вами погоджуюсь.
Тож про те, як ця програма реалізовується на Вінниччині, такі ключові моменти, бо ми там далі будемо говорити більш розширено, але...
Угу. Насамперед, напевно, цей 2023 рік у цій програмі був таким основним в процесі становлення і формування системи роботи з ментальним здоров'ям на Вінниччині. В нас створена обласна робоча група на рівні обласної військової адміністрації, і до складу якої, окрім відповідальних структурних підрозділів, там Департамент охорони здоров'я, соціальної політики, увійшли якраз і силові структури, які сьогодні працюють з військовослужбовцями та їх сім'ями, це міжнародні громадські організації, і найважливіше, що до цієї робочої групи ми включили практичних психологів і науковців, які працюють у сфері психології. І, безумовно, далі ми зрозуміли, що лише на обласному рівні ми не зможемо дістатися до людини, тому що найголовніше – це не просто прийняти якісь рішення на рівні держави, на рівні області, а ми маємо, щоб нашу підтримку і ті послуги відчула людина, яка живе не просто в області, вона живе в громаді, в населеному пункті. Тому ми далі нашу систему таку координаційну спустили на рівень громад. У нас в області 63 громади, і на сьогодні вже 51 громада за нашим дорученням визначили свого координатора, який відповідає за цей напрямок роботи.
Начальник обласної військової адміністрації також має свого радника з ментального здоров'я, який є обласним регіональним координатором, це Олена Бесараба, яка вже контактує з громадами, щоб не було так, що в одній громаді є все, а в іншій громаді немає до кого звернутися. Ми маємо одночасно працювати в усіх населених пунктах області.
Якщо ми говоримо про те, кому доступна ця програма, тобто це кожен з жителів громади, чи, можливо, це наразі вибрані категорії, зокрема військовослужбовці, тимчасово переміщені особи, чи, наприклад, сім'ї військовослужбовців?
Так, безумовно, є пріоритетні цільові групи. Це ті, які, власне, ви і назвали, тому ви їх назвали, бо вони на слуху, і найважливіше сьогодні це як, ну, але на рівні області ми не працюємо безпосередньо з військовослужбовцями, ми працюємо з членами їх сімей, і ми працюємо з дружинами, з матерями, як тих, хто очікує своїх чоловіків, синів, доньок, тому що сьогодні і дівчата на фронті.
Угу. Угу.
Також, на жаль, ми зобов'язані працювати, тому що маємо сім'ї, які мають величезне горе, це ті, хто втратили своїх рідних і близьких, як в зоні бойових дій, так і ті, хто зазнали і втратили, зазнали поранення і втратили рідних і близьких під час ракетного обстрілу 14 липня 2022 року. Безумовно, це внутрішньо переміщені особи, яких майже 160 тисяч до цього часу проживають у нас, і там майже 45 тисяч дітей – це діти, які найбільше пережили стрес, тому що вони змушені були тікати зі своїх домівок, вони залишили свої дитячі колективи, в яких вони звикли, вони змушені адаптуватися в нових умовах, і, безумовно, вони якраз потребують такої підтримки. Це люди, літні люди, які теж надзвичайно переживають всі ці обставини. Це сім'ї, які виховують дітей, в яких проживають люди з інвалідністю, тому що для них в більшості кожна повітряна тривога – це величезний жах, тому що, на жаль, не всі будинки адаптовані, що можна спуститися в укриття, якщо ти пересуваєшся на кріслі колісному, і ти змушений переживати тривогу і очікувати її завершення, і не знати, що з тобою або з твоєю дитиною станеться, бо ти не можеш піти в укриття. Але ми маємо розуміти, що це пріоритетні групи, але програма ментального здоров'я, вона орієнтується на усіх без виключення жителів Вінницької області і, безумовно, України, якщо говорити за всеукраїнську, тому що, як я і починала говорити, я переконана, що нема жодного сьогодні, жодної людини в нашій країні, яка би не переживала би за все те, що відбувається навколо неї.
Пані Наталю, ви вже сказали про те, що було пророблено протягом цього року, але я знаю, що на зустрічі із першою леді звучав такий звіт про результати, отримані уже за оцей перший рік, намагання внормувати і запустити роботу. І хочеться, щоб ви зараз теж, можливо, коротко, але для нас похвалилися. Похвалилися тут хороше слово, тому що нас завжди вчили, знову ж таки, на ментальному рівні, що хвалитися погано. Але ні, хвалитися це добре, якщо похвала для себе є результатом проробленої роботи, вона ж не на пустому місці. І от я зараз хочу, щоб ви похвалилися тим, що вдалося досягти Вінниччині саме за рік оцієї проробленої роботи у напрямку ментального здоров'я і за допомогою платформи «Ти як?».
Насамперед, крім того, що я сказала, що ми вибудували таку координаційну організаційну структуру, ми зрозуміли, що ми маємо бачити і знати, власне, хто ті люди, хто ті фахівці, що будуть працювати з людьми на місцях. І, на жаль, первинний аналіз цієї ситуації продемонстрував дуже невтішні результати. Це якщо говорити про наявність психологів в соціальній сфері, які працюють, зокрема, в центрах надання соціальних послуг або в центрах соціальних служб в громадах, ми мали з 63 громад лише 21 психолога в соціальних закладах. Це не те, що не вистачає, це просто величезна катастрофа. Але просто сидіти і <laughs> бідкатися – це не сьогоднішня справа, тому в нас виникла ідея, і яка насправді спрацювала, і я дякую обласному центру соціальних служб, його керівнику Олені Стояловій, яка взяла на себе теж таку координаційну роль. І ми створили у кожній громаді за наказом начальника обласної військової адміністрації неформальні об'єднання психологів. Тому що в нас є шкільні психологи, які працюють в закладах освіти, у нас є психологи, психотерапевти, які працюють в закладах охорони здоров'я, є приватні психологи, є психологи, які працюють в інклюзивно-ресурсних центрах. І сьогодні <clears throat> не той час, коли ми маємо говорити і діяти лише в межах тих повноважень, які в нас виписані. І тому ми створили такі неформальні об'єднання психологів, де об'єднали наших фахівців, і це налічило майже 350 фахівців, їх виявилося в нашій області, які об'єдналися і почали пропрацьовувати і працювати от з тими цільовими групами, про які ми з вами говорили, незалежно від Галузевої приналежності чи місця свого роботи. І це нам дозволило запустити, по-перше, групи «Самодопомога плюс», групи взаємодопомоги, де працюють за методом рівний рівному, там, наприклад, дружини військовослужбовців, які очікують своїх чоловіків з фронту. Започаткували консультування як індивідуальні, так і групові в громадах. Безумовно, підсилили знаннями тих фахівців, які працюють на першій лінії контакту, ми її називаємо, тобто це ті люди, ті фахівці, до яких найчастіше на первинному, на низовому рівні звертаються люди. Це величезна серія тренінгів, семінарів, які упродовж року ми проводили з фахівцями в громаді, щоб навчити працювати насамперед з тими людьми, які пережили важке горе, які пережили бойову травму. Ми залучили найкращих фахівців, які сьогодні працюють на рівні області, в обласному центрі, науковці, які ділилися своїми знаннями і досвідом сьогодні з цими працівниками, які сьогодні є в громаді. Цього всього не сталося, якби ми не зрозуміли, що кожен сьогодні, хто знає і вміє щось, може і повинен працювати в ім'я збереження ментального здоров'я нації, тому що, знаєте, якщо в перший рік повномасштабного вторгнення ми очікували всі, що ось-ось, ось-ось перемога, а ми розуміємо, що зараз усі, що це тривалий процес, і ми маємо мати стійкість до того, щоб з дня в день підтримувати себе, працювати, тому що ми сьогодні тил.
Так.
Це тил, це не просто сісти і розслабитись, а ми тил той, на кого мають опертися наші дівчата і хлопці, які сьогодні перебувають на фронті. А просто, як ми з вами на початку говорили, зануривши всі свої переживання, страхи, ми не витримаємо тривалий процес. Тобто ми повинні вчитися всі пропрацьовувати свої страхи, переживання, щоб бути в нормальному робочому психологічному стані.
Ну і, власне, я десь приблизно розумію, чому варто було навчати спеціалістів, додатково навчати людей, які і так уже мають кваліфікацію, тому що всі ми опинилися в нових умовах, це нові стресові умови, і психологи – це теж люди, яким треба підтримати свою менталочку, спочатку свою, а потім, щоб допомогти іншим, так?
Так, безумовно, це і різні, ви праві, різні заходи, які ми потім проводимо для фахівців і супервізії, інтервізії, тому що без них неможливо. Люди, які пропрацювали тиждень в такому заході, в ретріті для батьків, які втратили своїх дітей на війні, їм потрібно відновитися, вони упродовж тижня віддають себе, вкладають себе, щоб підняти стан Батьків, матерів, дружин. І, безумовно, вони потім потребують відпрацювання. Це працівники соціальної сфери, які приймали евакуаційні потяги людей, яких ми приймали з Донецької, з Луганської, з Харківської, з Херсонської після аварії на Каховській ГЕС, і вони бачать цих знедолених людей, їх не можна теж залишати на самоті, все це теж треба пропрацьовувати, і це такий нон-стоп процес має бути.
Ну, загалом, як ви вже сказали, збільшився штат психологів, так? Але разом з тим, ну, у нас не збільшилася така освіченість психологічна серед населення. Тому що ви вже казали на початку про те, що, ну, по-перше, це соромно проявляти свої емоції, а по-друге, ну, це ж не лікар, до якого я можу піти в своїй громаді. От якби сімейного лікаря в кожній громаді поставили, а не оптимізували, так це було би щастя на кожній вулиці. А тут люди розуміють, що до них в громаду приходить якась людина, яка буде знати про мене те, що про мене знати не можна нікому. І людина, можливо, навіть не знає про те, що, ну, за двері кабінету психолога інформація, яка там буде викладена, не вийде ні в якому випадку, тому що є етика фахівця. І чи є у програмі «Ти як?» Якісь такі додаткові заходи для того, щоб розвінчувати в першу чергу оці страхи, для того, щоб люди в громадах йшли на контакт до психологів, тому що це теж насправді непросто. Це може бути психолог, в двері до якого раз в місяць постукає хтось там, причому молодий, можливо, але точно не старший і точно в багатьох випадках, на жаль, точно не та мама, яка втратила дитину.
Так. Так, на жаль, з усім цим необхідно боротися, і боротися в якому плані? Ви правильно сказали, розвінчувати міфи. І насправді ситуація навіть трішки інша, ніж ви її озвучили. Якщо приїжджає, до речі, психолог ззовні громади, до нього йдуть швидше, ніж до працівника, який сидить в своїй громаді.
Угу. Так. От, власне, про це я мала на увазі.
Да, тому що, і це вже перевірено, тому що люди не хочуть, бо це сусідка, там, яку ми знаємо з сусідньої вулиці, вона піде і розкаже, і так далі. Тому в тому числі, але це те, що зараз швидко змінити неможливо, тому тут ми паралельно працюємо над тим, щоб запускати такі мобільні групи, які будуть приїжджати і справді консультувати, щоб ті люди, які мають таку стигму, щоб вони все одно мали можливість скористатися послугою психолога. Паралельно з цим, безумовно, величезна складова програми «Ти як?» – це інформаційна кампанія. І я хочу звернутися до наших слухачів, хто ж має доступ до інтернету, будь ласка, в інтернеті ви вбиваєте «Ти як?», і сьогодні там величезна кількість інформаційних матеріалів. Дуже простою, людською, як ми кажемо, мовою, не лише для професіоналів, а для звичайної середньостатистичної людини. Це і в мережі Facebook, в Instagram, в YouTube, в Telegram ви можете знайти усі ці такі матеріали інформаційні, які пояснюють наші стреси, які вчать елементарним вправам, які можна самотужки навчитися і вміти себе опанувати. Це більш такі вузькоспеціалізовані теми там для лікарів, для соціальних працівників. І все це можна знайти на порталах інформаційних з назвою «Ти як?».
Ну, до речі, таке прозове питання, оскільки збільшився настільки штат психологів, ну, це додаткове навантаження фінансове, скажімо так. Я не буду казати на бюджет, тому що я не знаю, звідки виділені кошти на роботу психологів, а звідки вони виділені?
Ну, власне, якщо говорити вже про збільшення штату, воно не настільки відбулось, хоча для нас це перемога. Якщо я вам говорила про 20 з лишкою на початку, то зараз ми маємо 43 психолога, да, в громадах, де були добавлені штатні одиниці, тобто в громадах зрозуміли важливість психолога на робочому місці, десь провели нарешті нормальну роботу пошукову фахівця і залучили.
Ну, це вдвічі більше.
Тобто ці психологи, вони це працівники в громаді, і фінансуються вони з місцевого бюджету, а ті 335, про які я говорила, які включили неформальні об'єднання, вони не потребували додаткових коштів. Просто ми знайшли всіх, хто і так працює або в школі, або в охороні здоров'я, і відповідно, в залежності від того, де вони працюють, вони там і отримують заробітну плату. Тобто це не додаткові якісь штатні одиниці, це люди, які просто мають знання в сфері психології і яких ми долучили неформально, за свою неформальну роботу в об'єднанні вони додатково не отримують кошти.
Угу.
Ми і коли ми започатковували цю роботу, і ми пояснювали, що це наша соціальна відповідальність фахівців з психології на місцях долучитися сьогодні до такої роботи, тому що, на жаль, штатних фахових психологів сьогодні не вистачить. Тому величезних додаткових коштів на це немає. Це величезна додаткова праця тих людей, хто сьогодні просто працює в ім'я нашої стійкості і нашої подальшої перемоги.
Ну, на жаль, наш ефірний час обмежений, але є ще буквально два питання, які дуже хотілося б розглянути. В першу чергу це те, що за загальнонаціональними підсумками Вінниччина серед лідерів, наскільки я зрозуміла, чи навіть лідер. І хотілося б, знову ж таки, щоб наші слухачі знали, чому ми краще за інші регіони.
Ну, насправді, перш за все, це те, що нам вдалося системно підійти до цієї проблематики, що ми відпрацювали і ми отримали, власне, відзнаку за розбудову системи і взаємодію з громадами. Те, що ми залишились не лише на обласному рівні, а спустились до громад. По-друге, це справді ті підходи, які ми шукали креативні, вийти із наявних ресурсів і впровадити. І по-третє, це наша цілеспрямована і різностороння робота з сім'ями військовослужбовців, з родинами загиблих, з тими, хто очікує своїх рідних і близьких з фронту. От це найключовіші моменти, за які ми отримали, власне, схвалення і відзнаку.
І, власне, от кілька слів буквально про самодопомогу плюс. Наскільки я розумію, це таке об'єднуючий момент для сімей військовослужбовців, для тих, хто чекає, для тих, хто втратив. Що цінного для учасників?
Якщо ми говоримо про групи взаємодопомоги, це є кілька ключових моментів. По-перше, це коли це метод рівний рівному, і він спрацьовує, що дружини, матері, рідні і близькі військовослужбовців, по-перше, вони розуміють, що вони не одні, або в своєму стресі, якщо ми говоримо за тих, хто очікує, або, на жаль, ті, хто в своєму горі, вони підтримують один одного, вони далі поза межами робочої групи продовжують підтримувати один з одним зв'язок.
В однакових умовах, більш-менш.
По-третє, під час роботи таких груп їхнє спілкування супроводжується навченими спеціалізованими психологами, які своїми певними методами, інструментами витягують психологічний стан таких людей. Це найважливіша робота. Нам сьогодні вдалося у 8 громад вже запустити такі групи взаємодопомоги. І ми сподіваємося, що в наступному році це будуть усі 63 громади без виключення, бо навіть після нашої перемоги, в якій ми впевнені, нам потрібно буде продовжувати ту роботу, щоб ці сім'ї не залишились без допомоги і підтримки.
І не один рік, напевне. І оскільки ця допомога буде продовжуватись, то чи є плани на наступний рік і що, можливо, в цих планах най-найактуальніше, найважливіше?
Безумовно, плани є, тому що ми, власне, лише починаємо з цією проблематикою працювати. І найважливіше – це справді запустити усі ці програми в кожній громаді. Сьогодні, окрім Груп взаємодопомоги. В нас є така програма, за якою навчаються сімейні лікарі, про яких ви згадували.
Угу.
І це програма mhGAP, і сьогодні сімейний лікар буде володіти навичками первинної психологічної допомоги. І в мене величезне бажання, щоб в кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги, в кожній амбулаторії нашій громаді був саме той сімейний лікар, який може надати таку допомогу. Це, напевно, один із таких пріоритетів на наступний рік.
Пані Наталю, я вдячна вам за розмову. Слухачам нашим нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Ми говорили про результати діяльності Вінницької області у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Гостею студії була перший заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.